Всім привіт! Доробив я станцію. Хочу вам показати, як вона працює. Це власне виробництво, маленький корпус роздрукований. Ну, відносно маленький, 22 кг, як не крутіть. Станція у нас виходить 2 кВт батарея вбудована, да? І 1,5 кВт на навантаження можна давати. Тут у нас роз'єми підзарядки мобільних гаджетів. Тут Type-C і одна USB. Ну і відповідно звичайний порт для 12 вольт, якщо потрібно, підкурюватель. Так, що у нас по станції? Як вона виглядає? Тут у нас інверторна система встановлена гарненько так. Тут пленочка, ми неї потім здеремо. Красота, да? Красота, согласен. От. Що у нас тут по батарейці? Тобто можна керувати, точніше інвертором, да? Окремо. Тут охолодження видуває гаряче повітря зсередини. Зараз покажу, як вона зсередини виглядає. Ну, тобто ззаді, точніше ззаді. Так вона виглядає ззаді. Тут у нас встановлена система охолодження, продув на дві сторони. Ну і в принципі, продув є і з цієї сторони також. Воно захвачує звідси і видуває туди, вперед. Тут у нас підключення 220 вольт, якщо потрібно. Тут предохранитель стоїть. Інформація про станцію. В общем, така от гарненька станція у нас вийшла. Ось так вона виглядає. Так вона, як то кажуть, виглядає, мабуть, як заводська. Ну, принаймні, хто не бачить, каже, що як заводська. Тут розетки, до речі, у нас закритого типу. Ось така от гарнесенька станція. Кому цікаво, звертайтеся в Telegram-канал або пишіть, ну, в приватні повідомлення. Ручка дуже, дуже міцна, якщо що. Ну, така от красотень.